Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ворог перейшов у наступ на Курщині, в контрнаступ на Курщині. Ідуть дуже важкі бої. У нас багато втрат. Про це пише Європейська солідарність. На сході Покровськ. Ворог рветься до Дніпра. Білорусія Вагнера. Молдова вибори і загострюється ситуація в Придністров'ї, на Одещині, на північній Бессарабії. У нас мало проблем. Проблема одна – готувати український народ до відсічі ворогу, створювати партизанські загони, рух опору, готуватися до війни. До війни, якщо потрібно, і партизанської війни. Тому що видно, що Росія буде нас знищувати до кінця. Це вже всім ясно. Ясно всім, крім нашої влади, яка не готується до цього від слова зовсім. Крапка. А мер Івано-Франківська Марцинків сказав, що на Івано-Франківщині буде працювати мовна інспекція, тому що в Івано-Франківщині і в Івано-Франківську забагато російської мови. Мовна інспекція буде складатися з свідомих українців, які вміють розмовляти на чистій українській мові. Вона буде пантрувати за переселенцями, яких дуже багато на Івано-Франківщині, які говорять на російській мові, буде навчати їх українській мові, лагідна українізація, буде організовувати гуртки і, головне, буде доносити на тих, хто не хоче вивчати українську мову. Себто повертається 1937 рік, коли сусіди барабанять на сусіда. Ну, чесно скажу, у нас уже третій рік сусіди барабанять на сусідів. Скажу вам так чесно. На мене, наприклад, теж деякі сусіди доносять і барабанять. Тому я не дивуюсь цьому. Дивуюсь я дебілізму мера Івано-Франківська Марцинківа, який не розуміє, що не потрібно зараз шукати ворогів серед тих, хто розмовляє на іншій мові. Потрібно об'єднувати українців, які розмовляють різними мовами, і готуватися до зустрічі і відсічі рашистам. Готуватися, тому що війна не закінчилась, і мета Росії знищити Україну і український нарід. Ну а Марцинків? А Марцинківу в голові тільки мовні патрулі на вулицях Івано-Франківська. Що я скажу? Є таке слово – ідіотизм. Ідіотизм, який, на превеликий жаль, шириться всією Україною.
Наша влада, щоб приховати, як вони розікрали, зґвалтували Україну, робить людей ідіотами і стравлює між собою. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.